Міський голова Мукачева Андрій Балога, якого затримали за підозрою в корупційних схемах та помістили під варту, вийшов під заставу у тридцять мільйонів гривень. Посадовця помістили в СІЗО напередодні двадцять шостого червня. За даними журналіста Віталія Глаголи, в четвер двадцять сьомого червня за Андрія Балогу внесли заставу у розмірі тридцять мільйонів гривень. Напередодні Балогу зобов'язали на час слідства здати закордонні паспорти та не відлучатись за межі Мукачева без дозволу слідчого.
Вікторовича тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, визначити строк дії ухвали про тримання під вартою до двадцять шостого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого включно, визначити підозрюваному Балозі Андрію Вікторовичу заставу у розмірі тридцяти мільйонів гривень.
Нагадаю, мера Мукачева Андрія Балогу та його спільників затримали через продаж землі за безцінь. Йдеться про стадіон «Авангард» у центрі міста. Міський голова забезпечив, щоб голова райради придбав ділянку за ціною, що в дев'ять разів нижче за ринкову. Зокрема, слідчі з'ясували, що посадовці продали земельну ділянку у центрі Мукачева за заниженою вартістю. Окрім Балоги, також затримано голову райради Михайла Ланьо та екс-начальника земельного відділу міськради Артура Саміляка. За даними слідства, посадовці зловживали службовим становищем, щоб продати ділянку у центрі міста площею понад три гектара за заниженою вартістю. Організатором схеми, як з'ясували правоохоронці, є голова райради Ланьо. На сесії міськради мер Балога забезпечив прийняття рішення про продаж ділянки за ціною в дев'ять і шість мільйонів гривень, хоча ринкова вартість складає вісімдесят чотири і шість мільйонів гривень. Я ж нагадаю, що Андрій Балога очолює Мукачево з дві тисячі п'ятнадцятого року, а його батько є екс-міський голова Мукачева, колишній очільник Закарпатської О Д А та чинний народний депутат Віктор Балога.